Про незаконні рубки біля кордону зі Словаччиною було відомо ще влітку дві тисячі п'ятнадцятого. Але справжні масштаби визначили тільки зараз. У трьох районах Закарпаття зона вирубки сягнула сорока кілометрів. Знищили понад дві з половиною тисячі кубометрів лісу. шістсот з них на землях державного запасу, які чіпати взагалі не можна.
Викрили двох керівників одного з підрозділів Чопського прикордонного загону, які сприяли масштабній вирубці лісу вздовж українсько-словацького кордону. За безпосередньої бездіяльності цих двох прикордонників бізнесмени значно перевищили площу рубок. І деревина, в тому числі цінні породи, контрабандно переміщувалися на територію Словаччини.
двадцять шостого квітня вже ми оголосили підозру двом працівникам Державної прикордонної служби. Це начальник відділу одного з відділів Чопського прикордонного загону та його перший заступник, які по своїм функціональним обов'язкам відповідали саме за, за цілісність даного лісу. Попередня була кваліфікація, це стаття триста шістдесят четверта частина друга, зловживання владою.
Щоб провернути оборудку, кажуть у службі безпеки, прикордонники звернулися до лісівників за так званим санітарним квитком. Мотивація – необхідність розчищення лісосіки біля кордону. Насправді ж сприяли вирубці цінних порід та переправці деревини у сусідню Словаччину. В управлінні лісового господарства підтверджують, дозвіл справді надали, але тільки у двох районах області. За цією прикордонною смугою за два кілометри до державного кордону зі Словаччиною на території Ужгородського лісництва незаконно вирубали п'ятсот п'ятдесят шість кубометрів деревини, серед якої ясен, бук, клен та ялиця. Формально лісники давали дозвіл на обмежену рубку тільки на Перечинщині та Березнянщині. Поблизу Ужгорода рубати дерева не мали права.
Прикордонному загону дозволялося вирубувати ліс дерева, які є відведені в матеріалах, матеріалах відводу. В результаті цього державі було завдано збитків на суму дванадцять і шість мільйонів гривень.
Особисто керівництво Чопського прикордонного загону скандал не коментує. У прес-службі кажуть, провина службовців ще не доведена.
Отже, як ви знаєте, дана ситуація вже дійсно мала місце на ділянці Чопського прикордонного загону. Але висновки ще робити рано, оскільки тривають слідчі дії. А уже після завершення цих слідчих дій буде надано істинно правдиву оцінку усім відомствам. Разом з тим, даний факт внесено до єдиного реєстру досудового розслідування.
У п'ятницю відбудеться суд, де підозрюваним прикордонникам визначать міру запобіжного заходу. Попередня кваліфікація злочину – частина третя статті чотириста двадцять п'ятої Кримінального кодексу України – недбале ставлення до військової служби. Вона передбачає покарання у вигляді позбавлення волі від п'яти до семи років. Про нові подробиці справи повідомлятимемо у наступних випусках деталей.